Як завжди, найгарячіші та найрезонансніші події, які трапились в Миколаївській області. Оперативні будні підрозділів Д С Н С, профілактична та інформаційно-роз'яснювальна робота рятувальників. Це та багато іншого в телепередачі «На варті служба сто один» і я її ведучий Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Спекотні і засушливі погодні умови разом із нехтуванням правил пожежної безпеки – це головні причини займань на несанкціонованих сміттєзвалищах. Після двадцяти хвилин пошукових робіт рятувальники дістали з води жінку на відстані приблизно двох з половиною кілометрів від берегу. Вогнем знищено відразу шість автобусів «Еталон». Такі наслідки навмисного підпалу на одній із стоянок. Це та багато іншого дивіться далі. Наразі коротко про оперативну обстановку. З початку року в Миколаївській області зареєстровано сто п'ятдесят дві надзвичайні події, внаслідок яких загинули п'ятдесят дві особи, ще вісімдесят дві постраждали, врятовано сімнадцять громадян. Щодо ситуації з пожежами, на сьогоднішній день зареєстровано вісімсот тридцять один вогневий випадок, на яких загинуло двадцять дві людини. За минулий тиждень нашими підрозділами ліквідовано вісімдесят три пожежі, одинадцять в житлі, шістдесят сім на відкритій території, три на транспорті, дві на об'єкті.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте один нуль один.
Служба порятунку сто один. Чим можу допомогти вам?
Навмисний підпал став причиною пожежі, яка спалахнула на одній із стоянок по вулиці Будівельників, внаслідок чого згоріли шість автобусів. Рятувальникам довелося приборкати полум'я та врятувати від знищення ще один автобус і тягач ДАФ.
На відео добре видно, як троє невідомих облили бензином та закидали транспортні засоби коктейлями Молотова. В результаті постраждало сім рейсових автобусів, шість з яких вигоріли повністю. Вже відомо, що автобуси належали одеському перевізникові компанії «Автоекспрес». Курсували вони за маршрутом Миколаїв-Одеса. До речі, білети на ці рейси коштували на сорок відсотків дешевше, аніж на маршрутки, які займаються перевозками за цим самим маршрутом з автовокзалу по вулиці Чигирина.
Было задействовано более пятнадцати человек личного состава, а также семь единиц техники.
Чергові караули пожежних підрозділів декілька разів ліквідовували пожежі на несанкціонованих сміттєзвалищах в Інгульському, Миколаївському та Вітовському районах міста Миколаєва. Втретє, за останні два тижні на Мішково-Погорілівському сміттєзвалищі зайнялись побутові відходи. Площа загорання цього разу склала понад дві тисячі квадратних метрів.
На виклик виїхали одразу декілька бригад – відділення четвертої та шістнадцятої державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Безперервна боротьба з вогнем тривала протягом чотирьох годин. Роботу вогнеборців ускладнювала велика кількість сухостою навколо осередку загоряння. Відтак до роботи довелося долучати і цивільну техніку.
Также для тушения пожара привлекались специальные средства для подвоза воды горводоканала, тяжелая инженерная техника на базе гусеничного трактора Ч П «Мильчик».
Робота із гасіння пожежі завершилася близько десятої години ночі, але того ж дня відбулося загоряння сміттєзвалища та навколишнього сухостою в районі селища Весняного Миколаївського району. Там вогнеборцям вдалося впоратися із пожежею без залучення додаткової техніки у стислі терміни. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області переконливо просять мешканців області не вивозити побутове сміття на несанкціоновані звалища, особливо влітку, адже через аномально високу температуру понад сорок градусів за Цельсієм частішають випадки самозаймання у подібних місцях.
Шість пожежних розрахунків рятувальників гасили вогонь в трюмі суховантажу. Пожежа сталася на території північної набережної Чорноморського суднобудівельного заводу.
Про пожежу на борту суховантажу рятувальникам повідомили на лінію сто один. Враховуючи складність гасіння пожеж на суднах, на місце за підвищеним номером виклику виїхали одразу шість відділень державних пожежно-рятувальних частин Заводського, Інгульського та Центрального районів міста Миколаєва. По прибуттю було встановлено, що в трюмі судна, яке знаходиться на ремонті, спалахнули матраци, подушки і сміття. Виникло щільне задимлення. Горіло на площі двадцять квадратних метрів. Рятувальникам знадобилось більше двох із половиною годин, щоб вгамувати вогонь та ліквідувати пожежу остаточно. За попередньою версією, імовірною причиною займання могло стати порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт.
Нехтування правил поводження на воді ледь не обернулося трагедією для відпочиваючих, які вирішили випробувати свої сили та уміння плавати. двадцять четвертого червня о двадцятій п'ятнадцять до оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області надійшло повідомлення про зникнення жінки в акваторії Бузького лиману мікрорайону Намив. На допомогу було направлено черговий караул аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Співробітниками служби порятунку було організовано пошук постраждалої. Після двадцяти хвилин пошукових робіт на відстані приблизно двох з половиною кілометрів від берегу було знайдено жінку в стані фізичного та психологічного виснаження. Рятувальники дістали жінку з води, доставили на берег, де її оглянули працівники швидкої медичної допомоги. Внаслідок події жінка не постраждала.
Ще один випадок трапився першого липня. За екстреним номером сто один надійшло повідомлення, що на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Варварівка двоє хлопців знаходяться у воді в районі фарватера та просять про допомогу. На виклик виїхав черговий караул аварійно-рятувального загону спеціального призначення та співробітники п'ятого взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону. По прибуттю на місце рятувальники спустили на воду надувний човен, дістались до хлопців, підняли їх на плавзасіб, доставили на берег. Стан здоров'я плавців був задовільним. Як з'ясувалось, юнаки разом із друзями відпочивали біля води. Хлопці вирішили перепливти річку туди і назад. У цьому місці ширина Південного Бугу сягає приблизно два кілометри. В один бік у напрямку Варварівки їм це вдалося. На шляху назад в районі фарватера хлопці підібрали рятувальники. Шановні громадяни, рятувальники Миколаївщини наголошують, саме відповідальне ставлення до своїх вчинків, дотримання правил безпеки при відпочинку на воді є запорукою збереження життя та здоров'я. Не наражайте себе на небезпеку.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
На засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули питання готовності Миколаївської області до реагування на пожежі в період літньої спеки. Участь у ньому брали члени комісії, представники структурних підрозділів облдержадміністрації, підприємств, установ та організацій.
Ситуация в области достаточно непростая. Объявлен пятый класс пожароопасности. Э, Синоптики обещают тридцать семь — тридцать восемь градусов жары. Плюс в связи с обильными дождями отро- отросло много травы. Поэтому главы эр дэ а и все ответственные лица, пожалуйста, при- уделяйте этому особо, особое внимание.
Було розглянуто низку питань, серед яких стан протипожежного водопостачання в населених пунктах Миколаївської області, проведення попереджувальних заходів щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах. Була оприлюднена інформація стосовно кількості пожежних гідрантів, пожежних водоймищ та водонапірних веж, їхня справність та придатність. Крім того, акцентовано увагу на тому, що в деяких населених пунктах області не приділяється належна увага проблемам з приведення у справжній стан протипожежних джерел, а це може призвести до жахливих наслідків.
Разом з тим в окремих населених пунктах області ситуація залишається незмінною, незважаючи на те, що органами влади всіх рівнів прийнято низку розпорядчої та плануючої документи з питань поліпшення водопостачання.
Також значну увагу приділено стану проведення профілактичних заходів, спрямованих на недопущення виникнення пожеж в природних екосистемах. Таких на території нашої області за звітній період виникло двісті чотири.
Основною причиною таких пожеж є необережне поводження з вогнем, нерідко невідомими або невстановленими особами, під час спалювання сміття та самовільне випалювання населенням сухостою. На всі випадки загорань виїжджають підрозділи Д С Н С.
Не можна залишати поза увагою любителів пікніків на природі. Часто залишене після такого відпочинку вогнище стає причиною пожежі. Особливо значних збитків це наносить заповідним куточкам нашої області.
Комиссии Т П Ч С поддержать все-таки решение о категорическом запрете посещения. Однозначно. Потому что все равно это, как показывает статистика, рано или поздно приводит к каким-то негараздам. Мы на позапрошлой комиссии Т П Ч С давали поручение от имени комиссии нашим заповедным паркам, которые находятся на территории Кинбурнской косы, Правобережья, Святослава и так далее, установить условный блокпост, хотя бы для того, чтобы фиксировать, сколько единиц техники въехало.
За результатами розглянутих питань було прийнято низку рішень та надано розпорядження усім відповідним структурам.
Безпечне літо. В таборі «Дельфін» рятувальники організували свято для маленьких відпочивальників у літньому таборі, в рамках якого провели одразу два майстер-класи.
Безпека на воді та перша медична допомога постраждалим. Працівники Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області намагались охопити якомога більше питань, із якими можуть стикнутися діти на літніх канікулах. Саме тому і провели лекції та практикуми з використанням спеціалізованої рятувальної техніки. Зокрема, найбільшої уваги рятувальники приділили спецодягу пожежників та піротехніків. Під час огляду співробітники служби порятунку розповіли декілька прикладів з життя, що стосуються виникнення пожеж та їх наслідків. В такий спосіб, впевнені організатори свята, дітлахи легше запам'ятають правила поведінки на природі. А для того, щоб закріпити засвоєний матеріал, малечі дозволили спробувати себе в ролі рятувальників.
Спортсмени з Миколаївщини вибороли перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. Рятувальники Миколаївщини зустріли команду переможця.
Впродовж тижня на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності проходив чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. За підсумками змагань трьох днів чемпіоном України з пожежно-прикладного спорту серед юніорів та юнаків дві тисячі шістнадцятого року стала збірна Миколаївської області. Друге місце посіли спортсмени з Івано-Франківська, бронзу виборола команда Волинської області.
Наша команда принимала участие э, в составе девяти человек. На этом чемпионате восемнадцать команд боролись э, за призовые места. В итоге <clears throat> мы стали чемпионами Украины На, этих, на летнем чемпионате э, проводится четыре вида. Это штурмовая лестница, стометровая полоса с препятствиями, пожарная эстафета и боевое развертывание.
За результатами чемпіонату відібрані спортсмени, серед яких і юні миколаївці, увійдуть до збірної команди України. Вони представлятимуть нашу державу на міжнародній арені в місті Острава Чеської Республіки.
Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст, щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем ка крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. З вами була телепередача «На варті служба сто один». Зустрінемось за два тижні.